Добрий день, глядачі каналу. Такі речі сьогодні будуть на продажу. Мій номер телефона 095 88 566 10. Всі питання на Viber в SMS режимі. Ну, давайте почнемо. Такі корпуса. Вал тут 49 мм. 49. Так, все. Ось ціна за три корпуса, ну за цей комплект 700 гривень. Прес такий є. Зараз скажу розміри. Розміри 26 на 56. Пластина 26 на 28. Висота підйому плюс-мінус 12-13 см. Товщина пластини 3 см. Може, комусь треба такий прес. Так, домкрат. Домкрат такий 1500 гривень. В такому стані. Вал, промупора, новий. От, видно, новий в красці. 300 гривень. Помпа. Помпа така. Вона нова. Тут всередині заглушка. Все крильчатка. В такому стані. Ціна 4500. Так, по колесах давайте пройдемося. Цей ряд по 50 гривень колеса такі. Ось такі, такі. 7 сантиметрів, по-моєму, діаметр. По 50 гривень такі є. Ті теж по 50, ці по 50, металеві по 100. Ці три штуки є одинакові, то не комплект, четверте, по 150 гривень. Ці два по 250 і ці алюмінієві по 100. І ці ось такі теж по 100. Так, по кареточках давайте пройдемося. Є така каретка. Тут стояв якийсь двигатель, щоточний узел є. В такому стані. Ось дивіться, 4 ролики з одної сторони і 3 з другої. Одного ролика нема.
Така кареточка, 1000 гривень. Добротна. Так, лебедка ручна. В такому стані, цепа нема. І тут теж нема. 500 гривень. Кому треба такий механізм. Так, і з великої трьохтонної чи 2,5 тонної. Теж цепа нема, а так все в комплекті. Ну, треба розробити і буде працювати. 1000 гривень. Так, такий блок, каретка, блок роликів. Все гарно крутиться. В такому стані. Під тавру, під двутавр. Зараз. Такий шильдик. Так, і така є кареточка ржавенька. А думаю, якщо її розробити, то буде мати другу жизнь. Такий двіжок. Зараз покажу характеристики двигуна. Ось такий. 1200 гривень. І цей 1200 теж. Так. Таке колесо, привод. Тут пише привод лівий. Є тормоза, катушка. Може, комусь треба такий привод. 1500 гривень. Так, є такі ящички електрощитові. Пускатель, переключатель, колодка. О, тут схемка є. Може, комусь треба. 500 гривень. Так само цей ящик. 500 гривень. Тут пускатель розломаний, трансформатор є. Такі характеристики. Закривається все добре. 500 гривень. Так, компресор є такий. Компресор Вільнюського завода. Совєтський. Качає добре, перевіряв, працює. Працює від сеті 220 вольт. Є такий кабель до нього довгий.
Накачує він 3 атмосфери. Це мембранний компресор. Ціна його 2500 гривень. Працює гарно. Так, фаркопчики такі є. Може, комусь треба. По 350 гривень. Домкрати такі. Цей 200 гривень, цей алюмінієвий ваговський 150. Так, є такі домкрати підкатні. Дивіться, один домкрат немає цієї штуки. Так, тут він працює. Ось бачите. Цей працює, а цей не працює, тому що нема ось тієї штучки фіксатора, що тримає шток. По 500 гривень домкрати. Так, є такий блок плющалки для винограду. Коротше, такий блок. Тут треба поставити подшипники. І тут є з цієї сторони нюанс, зігнутий вал. Але це не проблема, хто має руки, той зробить. 500 гривень. Так, блок січкарні в такому стані. Ось ціна 63 рубля колись коштувала. Такий блок 1300 гривень. Так, петля, серьга до трактора 450 гривень. Так, з мотоцикла задній редуктор через кардан, ну, подшипники заржавіли, 300 гривень. Може, комусь треба. Блок роликів. Таких хороших. Ціна 400 гривень. Так, є такий бак 250 гривень. Алюмінієва кришка. Трохи зігнутий, але герметичний. В такому стані. Так, є такі возики. Може, комусь треба. По 600 гривень. Такі возики на тормозах. Все з ними добре. І таке є.
Так, є ще такі вихлопні із Джилі. Нержавейка в хорошому стані. І така. Це середня, це задня. По 350 гривень. Якщо треба, відріжу саму трубу, щоб дешевша була доставочка. Так, є таке сидіння є із трактора, з якоїсь спецтехніки. А в такому стані тут треба поклеїти. Така фірма. Ось в такому стані. 1200 гривень. Так, і ще хочу запропонувати такий редуктор 1 до 25 передаточка. Вали на одну сторону цього редуктора. Дивіться, шестерні нормальні. Вуха на місці. Коротше, в такому стані. Це РЦД 250. Ціна 4000 гривень, тому що вуха йдуть на одну сторону. Вали, то есть. Так, і така лебедочка є. Лебедка двохскоросна, ось дві скорості. Тут один вал і другий вал. Черв'ячна передача. Все дуже крепко. Ціна 4000 гривень. Так, є такі вуха із автомобіля ЗИЛ. Задні по 500 гривень. Редуктор з бетономішалки 1200 гривень. Так. Угловий редуктор 1 до 3 із щотки. 1500 гривень. З таким валом. Колесо по... Є одна штука. Що тут у нас пише? Резина погана. Ступиця 400 гривень. Так, ці отакі пара 200 гривень. Якщо заберете всі, то буде по 150. І тут ще знизу є отака ступиця. 300 гривень. Може, комусь треба двіжок 2,8. Fiat, Peugeot. На запчастину 5000 гривень. Турбінка є. Нема топлівної апаратури. Форсунок. Ну, в такому стані. 5000.
Каретка Тельфера 1500 гривень. З двигуном, там, з редуктором, з усім. Так, і ці редуктори є. Показував їх в попередньому відео. Цей вали на дві сторони. Передатка 1 до 25. Зуби в такому стані. І угловий редуктор. Передатка тут 1, тут 1,5 передаточка. В такому стані. Вага того 70 кг. Ціна 4001, 4 другий. Цього ціна 4500. І по ресорах. Тут є ресори з Москвича, із Волги, УАЗ, Газель. Ну, є різні, кому що треба, підберемо. Балка із Славути. В такому стані. Троси на ручник є, трубки на тормоза також є. Ціна 1500 гривень.